Про е, економіку ми поговоримо з нашим, з нашим гостем. Це перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран. Пане Михайле, добрий день.
Добрий день.
Так, дивіться, ми бачимо, що е, є заморожені активи Російської Федерації, які мають передаватися е, Україні. Е, але хотілося б ще поговорити з вами трошки про санкції е, і про джерела фінансування для України. Ми кажемо, що, Украї... що Росія підсанкційна країна, е, на неї накладено багато санкцій, багато, е, і багато її активів конфіскується. Як ми можемо використовувати і ці активи, як ми можемо їх собі забрати, е, і, і скільки їх може бути, і що підпадає під ці е, заморожені активи, які ми можемо брати собі?
Як колись був такий девіз в радянські часи: більше санкцій різних, якісних, глибших і жорсткіших. Ну, так би мовити, можна зробити такий девіз. А в дійсності це не така проста проблема, тому що якщо ми візьмемо такий невеликий історичний екскурс, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році лівійські терористи підірвали літак Панам, який летів із Франкфурта до Нью-Йорка і потім Лос-Анджелеса над Локбері, таке невелике містечко над Великобританією. Так от, десять років ішло слідство, і потім претензії, які пред'являлися Лівії як суверенній державі, яке терористи, громадяни якої зірвали літак. І врешті-решт, в дев'яносто дев'ятому році, через десять років, Лівія визнала свою провину і компенсувала постраждалим. Це я вам просто показую по тій міжнародній практиці, яка є на сьогодні, що це досить таки непростий і тривалий процес. Якщо ми говоримо за українсько-російську війну, тут, на щастя, на щастя, в лапках, ситуація трошки інша, тому що це наскільки публічно відомо, наскільки резонансно, що а, такі події йдуть набагато швидше. От ви, мабуть, чули про а, таку робочу групу Єрмак а, Макфол, колишній посол Сполучених Штатів в Росії, дуже близький до керівництва Демократичної партії, такий один із ідеологів якраз санкцій. Так от група Єрмак е- і Макфол займається найбільше політичними такими санкціями, державного рівня санкцій. А ми в Українській раді бізнесу досить таки регулярно, десь раз в місяць спілкуємося з Макфолом, а, чи Макфолом правильно, і а, з точки зору санкцій бізнесових. Наприклад, це була наша ідея встановити мінімальну ціну на нафту, вище якої не можна закуповувати. От щоб ця ідея пройшла, треба було три місяці переконати всіх союзників Сполучених Штатів для того, щоб вони погодили. Знаєте, що зараз ціна порядка шістдесят доларів за барель.
Тобто от так санкція ця спрацювала, наша пропозиція з точки зору бізнесу. Ну і ми, так як люди бізнес-асоціації, представники бізнесу, краще розуміють ці процедури, як росіяни обходять, і ми даємо рекомендації. Він потім уже через керівництво Демократичної партії, через офіси, через адміністрацію Байдена вже їх реалізує далі. Так от, коли ми йому задавали з приводу того, чи можна використовувати, як можна використовувати, по суті, те питання, що задали ви мені, Макфол сказав, що це тема дуже непроста. Процедур таких чітких і зрозумілих, які в всьому світі були виписані, немає. А тобто це до певної міри цілина. От я навів вам приклад, який був із Лівією, і з літаком, який вони підірвали. У нас немає десяти років на проведення всіх цих процедур, які е, тягнулися історія із підірваним лівійськими терористами літаком. Тому він сказав так, що ця ситуація дуже проста, і Міністерство юстиції України для того, щоб отримати гроші, треба починати цю процедуру уже зараз. Власне кажучи, уряд України таку процедуру вже й почав. Як швидко це може бути? Прогноз ніхто не дає, і якщо зараз хтось скаже, що через два-три місяці, через рік ми отримаємо гроші, ну, я б назвав би його невиправданим оптимістом або безвідповідальним експертом. Тому що, як каже Макфол, як правило, такі процедури займають роки. Враховуючи нашу ситуацію, якби було сприяння з усіх сторін, і якби було, скажімо таке, а наша активна робота, він нас називав рік-півтора, можна було вже переходити якусь практичну площину. Але ви правильно підкреслили, є заморожені санкції, є заморожені активи, але вони не конфісковані. Це наступний крок. І знову-таки заморозка активів дуже різна. Найбільше це Бельгія, декілька мільярдів, а найменше це а, Мальта і Кіпр. Там, де, до речі, дофіга і більше російських активів і російських грошей. А Кіпр – традиційна гавань Євросоюзу, офшорна. Вони зараз трошки втратили своє значення після того, як всередині двохтисячних їх змусили е, приєднатися до вимог по відмиванню коштів. Але в будь-якому випадку там ще дуже багато і на Мальті, і на Кіпрі. Але в них там всього-навсього заморожене буквально декілька сотень тисяч доларів. Тобто там іще роботи не почати. Тому якщо ми говоримо про активи,
Пане Михайле, пане Михайле, перепрошую, дуже вам дякую за, за роз'яснення, дякую за відповіді. Я би хотів обговорити з вами цю тему глибше. Можливо, наступного разу буде у нас з вами трохи більше часу. Я вам буду дуже вдячний, якщо долучитеся іще до нашого ефіру, можливо, завітаєте в гості. Спасибі вам. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.